Дівчата, привіт! Сьогодні розпаковочка, що купляє нутриціолог. Дивіться, не було часу дуже там мудрувати. Забігла в А Т Б, звичайні продукти з овочів, чого в мене не було. Це відварений буряк, це коктейльні помідори, ще ухватила лимончик, мандаринки. Далі таке м'яско, копчена куриця. На той випадок, якщо в мене не буде можливості щось приготувати, то піде з омлетом дуже гарно. Тепер сир, п'ятивідсотковий звичайний сир, львівський хлібчик житній, коктейльні помідорки, салат айсберг, смаколики не забуваємо, Боб Снейл, вісімдесят відсотків шоколад, булгур, гречка, твердий сир, якщо буде настрій випити сто п'ятдесят сухого винця, звичайне молоко два і п'ять відсотків і сир твердий. Все. Ще олівочки придбала. Нічого фантастичного, нічого суперового немає. Звичайні продукти. Не видумуйте, коли ви складаєте собі меню, не потрібно дуже багато мудрувати. Самі звичайні продукти купляйте і складайте з них здорову тарілочку.